Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду дитячий смарт-годинник від бренду Gelius. Ми вже знаємо цю компанію по смарт-годинникам для дорослих. Я їх тестував. Лінки на огляди в описі до цього ролику. А наразі модель Gelius Pro Care GP-PK004, яка отримала підтримку мережі 4G, а також дозволяє робити відеодзвінки. Як це все працює, наскільки вдало виконано інтерфейс, наскільки він простий та зрозумілий, як працювати з годинником дитині, все це покажу в цьому відео, а також поділюсь власними враженнями від цього пристрою. Якщо цікаво, дивіться далі. Огляд пропоную почати з декількох важливих кроків, які значно спростять вам настроювання та експлуатацію даного пристрою. Перше, що робите, це виймаєте смарт-годинник з коробки. Далі завантажуємо додаток C-Tracker, не плутаємо його з C-Tracker 2. Встановлюємо його на один з смартфонів батьків та реєструємось. Варто зазначити, що батьки можуть додати в свій додаток декілька пристроїв, а один годинник може бути приєднано до декількох смартфонів. Це дуже зручно. Після реєстрації наступний крок – вибір інтерфейсу годинника. А вже ж переходимо в налаштування і вибираємо українську мову. Там же в меню обираємо і формат виводу інтерфейсу. Їх декілька, але я пропоную почати з 4 іконок на екрані. Це найпростіший варіант і для дитини, і для батьків. А вже потім, як розберетесь зі всім, зможете потренуватись на різних варіантах інтерфейсу. Фінальний важливий крок – це надати додатку C-Tracker доступ до всіх, абсолютно всіх, крім одного дозволів, крім доступу до вашої контактної книги. І особливо зверніть увагу на те, що має бути вибрано пункт «Показувати додаток поверх інших додатків». Інакше відеодзвінки ви не зможете реалізувати. Виконайте всі пункти, які я перерахував вище, і процес настроювання та роботи зі смарт-годинником буде для вас спрощено. Тим паче, що виробник про все інше вже подбав. У комплекті з Gelius Pro Care знайдете кабель для підзарядки, пінцет для встановлення нано-сім-картки, викрутку з додатковою парою гвинтів, доволі інформативну інструкцію та гарантійний талон. Комплектація, вважаю, достатня. Захисна плівка вже наклеєна на дисплей з коробки. Переходжу до дизайну. Gelius Pro Care – годинник у привабливому дитячому дизайні. Дитячим, на мою думку, його робить колір корпусу та ремінця. У виробника є ще й повністю чорний варіант. Я думаю, що він більше підходить для хлопчиків, а мій більше для дівчаток. Корпус добре зібраний.
Габарити та вагу бачите перед собою. 55 грам – це в принципі і небагато, а от габарити меншими точно не можна було зробити. Ну, тому що тут є і динамік, і лоток для сім-карти, і камера, і ще декілька корисних опцій, які заховані всередині і про які я обов'язково скажу. Ремінець зручний та з приємного для шкіри матеріалу. Вагома перевага корпусу – це стандартизація по IP65. Ні, купатися та приймати ванну в цьому смарт-годиннику не можна. А от якщо потрапите під невеликий дощик або декілька капель потраплять на корпус під час миття рук, це не страшно. Для апаратної складової, яка захована всередині, це не буде проблемою. По збірці та підбірці матеріалів в мене без претензій. Тепер щодо екрану. Він тут не для ігор, а для важливих справ. Тому і діагональ всього-то 1,3 дюйми. Але і цього достатньо, щоб виводити на дисплей всю потрібну інформацію. Це в принципі і нормальний баланс між прийнятними для дитячої руки габаритами корпусу та розміром дисплею. Роздільна здатність 240 на 240 пікселів. Дисплей квадратний та сенсорний. Навіть для моїх немаленьких пальців ним зручно користуватись. Підсвітка має декілька ступенів яскравості, і найбільш високого її рівня достатньо, щоб комфортно користуватися пристроєм навіть в сонячну погоду. Далі переходжу до апаратної складової, і бачите ви її перед собою. Цього набору достатньо, щоб смарт-годинник працював стабільно та надійно. Це я перевірив за місяць користування даним пристроєм. А кому цікаво, то інтерфейс та програмна складова реалізовані на Android 4.4. І ось ця вся апаратна складова та програмне забезпечення забезпечує всі важливі функції, які я перерахую далі. І перша – це відеодзвінки та екстрений SOS-виклик. Почнемо з останнього. Дитина натиском однієї клавіші може набрати той номер SOS, який ви вбили в пам'ять цього пристрою через додаток. Все дуже просто. Зажимаєте і відбувається дзвінок. Ви, як батьки, також можете зателефонувати на натільний гаджет і не лише почути, але й побачити своє дитя. Для довідки набрати номер батьків можна не лише з клавіші SOS, але й через меню. Наступна функція – просто дзвінок. Ви можете просто зателефонувати і поспілкуватися зі своїм дитям. Або залишитися на зв'язку та слухати, що відбувається навкруги вашої малечі. А якщо хочете потайком побачити, що відбувається навколо, тоді заходите в додаток і віддалено робите фото з камери. Дитина навіть не помітить. Третя, на мою думку, важлива функція – це контроль місця розміщення. Тобто, зайшовши в додаток C-Tracker, ви можете на даний момент в реальному часі побачити, де знаходиться ваше дитя.
на карті. Для визначення позиції використовуються не лише GPS, але й мережі мобільного оператора, а також Wi-Fi. До важливих функцій, які вже не стосуються дзвінків та місцезнаходження, я відніс визначення температури тіла вашого дитя. Цей годинник Gelius Pro Care це вміє, навіть віддалено і в реальному часі, при тому, що показники вимірювання доволі таки точні. Запит на вимірювання температури тіла може відправити будь-хто з батьків, у кого встановлений додаток C-Tracker. Якщо запрограмували періодичне вимірювання і показник вийшов за межі прийнятного, тоді вам на смартфон прийде попередження. Як на мене, то я перерахував всі важливі функції, але це не все. Це ж смарт-годинник, тому функції можна доповнювати. Тому що нові програми можна завантажувати з магазину додатків. І це, наприклад, може бути навіть WhatsApp, в якому ви зможете обмінюватися фотографіями з камери, які робить цей смарт-годинник. До речі, ви також зможете відправляти фото не лише в чат, який вмонтовано в інтерфейс, але й в WhatsApp. І так, далі ще список корисних додатків. Перше – будильник. Друге – планувальник, причому розклад може задавати батько чи мати через смартфон, а дитина лише його бачить. Третє – калькулятор, не потребує пояснень. І четверте – додаток, який допомагає вивчати нові англійські слова. Дуже корисно.
Nee.
Як відзначав на початку огляду, інтерфейс можна змінювати через налаштування. Рекомендую спробувати всі варіанти та зупинитись на тому, який більш зрозумілий не на вашу думку, а на думку вашої дитини. Запитав я і в дитини, яка активно користувалася цим пристроєм більше 2 тижнів, що їй сподобалось в ньому. І так, відповіді: візуальний контакт з батьками, хороший динамік та мікрофон на самому годиннику, в який не потрібно кричати навіть на вулиці. Третє – достатній набір циферблатів. І четверте – простота управління та комунікацій. Зазначу, що для пересування по інтерфейсу можна використовувати кнопку SOS, вона повертає на головний екран, кнопку клавішу сенсорну під екраном, крок назад, а також сам сенсорний дисплей. Звикнути до роботи інтерфейсу та запам'ятати розміщення важливих розділів та пунктів меню – справа декількох годин. Також перед собою бачите ті функції та той інтерфейс, який пропонує додаток C-Tracker. З ним також не повинно виникнути проблем у батьків, тому що переклад доволі таки зрозумілий, а іконки інформативні.
Наостанок поділюсь інформацією про автономність. Всередині годинника батарея на 650 мАч. І цього при дуже активному користуванні вистачає на 2 дні, а можливо і більше, якщо не дуже часто телефонуєте своєму малюку. Повна зарядка займає приблизно 3 години. За 60 хвилин батарея заряджається на 34-35%. Хоч пристрою і вистачає більше ніж на 2 дні зі встановленою сім-картою, але я б рекомендував привчити малюка заряджати його кожен день. Підводжу підсумок. Смарт-годинник Gelius Pro Care GP-PK004 варто купувати, якщо шукаєте хорошу модель на 2-3 роки, дитині 6+, і не плануєте на цей час купувати своєму малюку смартфон. При цьому пам'ятайте, що годинник не лише дозволяє батькам бути спокійними за безпеку своєї дитини, а й дітям дає певне відчуття свободи. Вмонтована камера і доволі хороший дисплей, а головне підтримка відеодзвінків дозволяють дитині дзвонити по відео на список попередньо доданих контактів. Мікрофон та динамік, перевірив, працюють відмінно. Крім того, підтверджую, що GPS в пристрої працює точно. Тож функцію відстеження локації дитини також варто відзначити як дуже корисну. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по Gelius Pro Care, тоді задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково відповім. А у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!